Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо передостанній тур жіночого командного чемпіонату Європи, який проходить в Батумі. Дуже важливий матч восьмого туру, збірна України проти рейтинг фавориток і господарок змагання першої збірної Грузії, яка виступає в найсильнішому своєму складі. Звісно, за відсутності сестер Музичук, Наталії Букси, яка також має неабиякий і успішний досвід виступу за нашу збірну, було трошки лячно за українських дівчат, як вони зможуть протистояти цим потужним грузинкам. Але перебіг матчу налаштовував на оптимістичний лад, і вирішальною в цьому командному двобої стала партія на першій дошці, де лідер збірної України, київський міжнародний майстер Юлія Осьмак, протистояла досвідченій грузинській шахістці, міжнародному гросмейстеру Нані Дзагнідзе. Отже, Е чотири зіграла українка, у відповідь Це п'ять, сицилійський захист. Кінь Еф три, Д шість, Д чотири розмінялися на цьому полі, кінь Еф шість, і тут зазвичай білі захищають пішака Е чотири ходом коня на Це три. Але українка зіграла Еф три. Зазвичай білі роблять такий хід, якщо хочуть спочатку зіграти Це чотири, а потім розвинути коня на Це три. Так і відбулося в нашій партії. Після Е п'ять кінь Б три зіграла українка, слон Е шість, пішла Це чотири, у відповідь на А п'ять зіграла слон Е три. Білі встигають розвинути чорнопольного слона, щоб після А чотири відійти конем з Б три на Д два. Та чорні спочатку грають слон Е сім і після кінь Це три нападають на іншого коня. Той відходить на Д два, ферзь А п'ять, слон Е два, короткі рокіровки зробили суперниці, і Нана Дзагнідзе грає слон Д вісім. Вона хоче розміняти свого поганого слона на хорошого слона суперниці. Стандартна стратегічна ідея в подібних позиціях. Білі роблять профілактичний хід король аш один, і тут чорним варто було розвинути ферзового коня на це шість, щоб взяти під контроль важливе центральне поле де чотири. У партії двох відомих узбекистанських гросмейстерів сучасності Сіндарова та Абдусаторова далі було кінь де п'ять, і чорні на де сім поставили королівського коня. Потім вчасно зайшли конем на де чотири, і та партія дуже швидко закінчилася в нічию. Але грузинська шахістка робить інший хід. Розвиває ферзового коня на де сім, маючи на увазі в певний момент зіграти кінь це п'ять. І такий хід раніше зустрічався, але він слабший, ніж хід кінь це шість. Щоправда, довести це стандартним ходом кінь де п'ять, а тут грали лише так, не вдається, тому що після слон де п'ять це де Чорні зіграють бе п'ять, і положення білого коня на де два викликає великі питання. Ця біла фігура серйозно обмежена. Але Юлія Осьмак демонструє чудову теоретичну новинку, роблячи неочевидний хід кінь Д Б один. Королівський кінь білих стає на початкову позицію ферзового. Але для чого? Ідея полягає в блокуванні пішака а чотири, який в певних варіантах міг просунутись вперед, а також додатковому захисті пішака це чотири. Одночасно білі нападають на відсталого пішака де шість. Як покаже подальша гра, ця дебютна бомба української шахістки стала повною несподіванкою для її суперниці і серйозно вплинула на перебіг партії. Слон бе шість поки що грає Дзагнідзе, але слон де два, зберігаючи фігури, слон де чотири і кінь а три. У цій позиції чорним варто було зіграти тура еф це вісім. Щоправда, після кінь де п'ять відкритий напад, ферзь де вісім, кінь бе п'ять з нападом на де шість, слон це п'ять, тура це один, білі зберігали велику просторову перевагу і хороші шанси на підсумкову перемогу. Але, зустрівшись з несподіванкою, Нана Дзагнідзе вирішила чомусь віддати пішака а чотири. Вона зіграла ферзь це п'ять, Юлія Осьмак побила, нападаючи на ферзя, і відійшла на це три. Яку саме компенсацію шукала тут грузинська шахістка? Важко сказати. Позиція білих наче камінь, дуже міцна. А білий кінь а три, хоч і знаходиться на краю дошки, дуже серйозно допомагає слону е два в захисті пішака це чотири. Чорним буквально нема за що зачепитися, хоча вони роблять спроби. Ставлять коня на бе шість, нападаючи все ж таки на це чотири, але кінь де п'ять. Загроза очевидна, кінь е сім. Тому чорним доводиться міняти цього сильного білого коня. Звісно, брати треба лише слоном, щоб запобігти пішаковій вилці. Далі це де грає Юлія, ферзя чотири. Чорні пропонують розмін ферзів, хочуть забрати на бе два, але білі ставлять туру на бе один. І після тура еф це вісім кінь а три нарешті заходить на бе п'ять, нападаючи на базового пішака чорних де шість. Відбувається розмін ферзів, чорні на мить зрівнюють матеріал, але після кінь де шість знову білі попереду. Тура це два, взяття на бе сім. Чорні грають кінь еф де сім, слон де три, Осьмак змушує суперницю все ж таки забрати на бе два, і після розміну кінь а п'ять на дошці виникла спокійна позиція з великою перевагою білих. У Осьмак зайвий, центральний, захищений, прохідний пішак де п'ять. Здається, всі епітети я застосував.
А ще й два слони. Звісно, чорний слон де чотири дуже сильний, але от білі поля у Дзагнідзе слабкі. У цей момент стало остаточно зрозуміло, що саме партія на першій дошці стане вирішальною в матчі. На інших трьох дошках позиції були приблизно рівні, а тут Україна мала реальні шанси на перемогу. Але, звісно, грузинка здаватися не поспішає. Дзагнідзе грає кінь це п'ять, нападаючи на слона, той відходить на еф один, кінь бе три, відбувається розмін і аш чотири. Необхідна квартирка. аш п'ять грають чорні, король аш два, тура бе два, слон е один. Після короля аш вісім білі нарешті заходять турою на відкриту вертикаль, король е сім, слон а шість, кінь де сім і тура це сім. Загроза слон це вісім. Слон бе шість, тому грають чорні, проганяючи туру, тура бе один напад, але відхід на це три. Слон же один шах, король же три, слон е три і тура це сім. Знову загроза слон це вісім. Чорні своїм контрольним ходом нападають на туру королем, але отримують у відповідь очевидний шах і нарешті вперед просувається прохідний пішак, також з нападом на чорного короля. Той відходить на еф шість, білі грають слон це вісім, нападаючи на коня, чорні контратакують білого короля, граючи тура еф один. Взявши під контроль поле еф два, Дзагнідзе робить неможливим зараз взяття на де сім, тому що чорні просто ставлять мат в два ходи, слон еф чотири шах, тура аш один. Це, звісно, був би справжній шок для вболівальників шахів з України. Але Юлія Осьмак веде партію дуже уважно. Вона відходить королем на аш два, щоб після шаху поставити пішака на же три. Чорні чудово розуміють, якщо відійти атакованим конем, наприклад на еф вісім, то білі попередньо зіграють слон бе чотири, беручи під контроль поле е сім і загрожують швидким просуванням свого прохідного пішака. Тому Дзагнідзе робить останню спробу все ж таки заатакувати білого короля. Зіграла же п'ять грузинська шахістка, і білі, розрахувавши варіанти, сміливо б'ють коня. Тепер у Осьмак вже зайвий слон. Залишилося лише відбити атаку на свого короля, і перемога в партії та всьому матчі буде в кишені. Забирає на аш чотири Дзагнідзе, слон еф п'ять, і у відповідь на слон еф чотири шах українка, звісно, грає же три. Осьмак віддає пішака, але звільняє важливе поле же два для короля, напад на туру шах, король же один, тура а два. І чорні створюють неприємну загрозу слон е три, а потім же два. З цієї причини після де сім шах, король же сім, білі, звісно, не грають де вісім ферзь. Це була б катастрофічна помилка, що призводить до виграшу чорних. Але тут у Юлії був симпатичний хід слон е п'ять шах з метою відволікти чорного слона. Після взяття де вісім ферзь поле де чотири прикрите найсильнішою фігурою білих, і чорним варто здатися.
Безперечно, хід слон Е п'ять українка бачила, але все ж таки це командні змагання, треба грати, щоб, як то кажуть, команда не хвилювалася. Слон аш три зіграла українка, взявши під контроль поле же два, і у чорних вже немає жодної контргри. Вони дали передсмертний шах слон Е три, і після король еф один Нана Дзагнідзе здалася. Ось така чудова партія та блискуча дебютна новинка української шахістки. Першою в цьому матчі закінчилася партія Інни Гапоненко та Лели Джавахішвілі на дошці під номером три. Суперниці розіграли славнозвісний берлінський ендшпіль, грузинка тиснула на українку, Гапоненко навіть потрапила в цейтнот, але чітко розрахувала варіанти і відстояла нічию в позиції з різнокольорними слонами. На четвертій дошці також нічия, Наталія Жукова та Бела Хотенашвілі не виявили переможницю. Юлія Осьмак, як ми вже пересвідчилися, на першій дошці перемогла Нану Дзагнідзе, а останньою в цьому матчі закінчувалася партія Анни Ушеніної, яка на другій дошці зуміла впевнено зробити нічию в туровому ендшпілі без пішака. Таким чином, три нічиї, одна перемога України і загальний матчевий результат два з половиною на півтора очки, перемога збірної України. Але передостанній тур не особливо той змінив ситуацію на вершині турнірної таблиці, оскільки всі лідери Польща, Україна та Німеччина перемогли. І перед останнім дев'ятим туром турнірна таблиця має ось такий вигляд. На першому місці, як і раніше, Польща, в спину їй дихати продовжують Німеччина та Україна, а інші збірні втратили навіть теоретичні шанси поборотися за медалі. Таким чином, перед останнім дев'ятим туром призова трійка у жіночому турнірі вже відома та невідомий гатунок медалей, які дістануться кожній з цих трьох команд. В останньому турі нас очікують дуже цікаві матчеві двобої. Польща зіграє з Азербайджаном, Вірменія з Україною, а німкені поміряються силами з болгарками. Тому продовжуємо вболівати за наших жінок, бажаємо їм перемоги у матчі з Вірменією і сподіваємося, що результати інших матчів дадуть змогу нашим дівчатам завоювати медалі найвищого гатунку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!